Всім привіт! З вами Раїса. Ви на каналі про в'язання та шиття. Сьогодні підведемо підсумки тижня, чим я займалась весь тиждень і які в мене просування, які в мене результати, чи є готові роботи. І взагалі, як деколи ми плануємо, а життя розставляє все по своїх місцях. І є якісь моменти, на які ми не можемо вплинути. Тож, почнемо з першого дня.
Сьогодні в нас понеділок, я розпочинаю участь в новому проєкті, називається він «Магічний кубик». В нас сьогодні перший день. Я написала для себе і для вас, <laughs> я думаю, що добре видно, всі процеси, їх 6, які я буду в'язати. Перший процес в мене розпочата серветка, я її в'яжу, в'яжу, ніяк не можу дов'язати. Дуже вона мені подобається і процес подобається, але це як якась розвага для мене, декор в'язати. А от якби те, що треба, це там одяг, <laughs> наприклад, зв'язати, пошити, вже який треба носити. Тож я вирішила взяти її магічний кубик, щоб дов'язати. Ось я вже тут більше 20 рядів пров'язала. Цю серветку я в'яжу по майстер-класу Валентина Творимо красу на її канал. Я залишу посилання під відео, якщо захочете, дуже зрозуміло. Навіть я дуже давно, напевно, років 15 не в'язала серветки. Ще в'язала, як в мене була старша донька маленька. Я пам'ятаю, навіть в мене була така зеленого кольору, з ірису зв'язана серветка. Дуже була гарна, до речі. Ось дуже цікава, в такій техніці я не в'язала. Тож буду в'язати. Вона в мене під номером 1. Розмістила я, щоб не гадати, який процес перший і останній, розмістила в тому порядку, як я їх розпочинала. Далі наступні будуть шкарпетки, хоч на вулиці місяць у нас травень, але шкарпетки будуть потрібні завжди.
Процес.
Кажучи, погода в нас сьогодні така, що хочеться одягнути в'язані шкарпетки.
Та й
Я вже відв'язала резинку, в'язала ось таким візерунком резинка 2х2, але в цій резинці ще є хусткова в'язка. Мені так подобається, вона трошки ширша йде, ніж звичайна резинка. До речі, дуже класно в'язати з тоненькими спицями, з тоненької пряжі. Це в мене спиці ChiaoGoo 2,25 і пряжа, трошки мені донька вже допомогла в'язати, то пряжа від Alize Artisan Superwash. Дуже цікавий, мені подобається в таких кольорах, якихось натуральних. В мене щось, ви бачите, <laughs> вони поєднуються. Тут є такі теж бежево-коричневі, зелені, і це все якось гармонійно. Я навіть не прикладала, ось побачила вже, коли почала знімати відео, як це все виглядає.
Тож, буду в'язати шкарпетки, це в мене вона одна. Я зараз почіпляю маркери, де я зупинилася, і буду по днях показувати мої просування. Третій процес — це в мене мій песик, патрон. Я його почала в шалених стартах, буду продовжувати. До речі, так, ще планую із пряжі джинс, але поки що, якщо завершу оцей, то почну ще в'язати із пряжі джинс. Далі, четвертий — це дитячий джемпер. Ось з мериносика з таким візерунком. Я думаю, що це дуже буде цікава модель, цікавий процесик. Пряжа просто неймовірна. Дуже вона, показати, наскільки вона розкривається. Ось уже після прання. Ой, я бачу, що в мене зараз тут все запутається, я все наклала на купу. Ось ви бачите, яка різниця після прання і до, як вона розкрилася. Так, це такий процесик. Можете подивитися в шалених стартах, там більше я розповідаю. Далі п'ятий джемпер, буде п'ятий процес у мене зелений. Оцей джемпер, я думаю, що я його повинна швидко зв'язати, тому що тут товстячок такий і спиці номер 6, то буде швидше. Я завжди, коли в'яжу по колу, беру спицю на розмір меншу, ліву, права в мене того розміру, який потрібен, наприклад, шостий, і тут, тут п'ятірка на розмір. У мене є ще 5,5, але п'ятірка краще, швидше пересувати петлі і проходить швидше в'язання. Так, ось такий процесик. І шостий, це ось сьогодні буквально я його розпочала. Це буде ось така квадратна корзина. Вона має розмір 15 см сторона. І пряжа в мене Нордіка. Я вже в'язала бежеву корзину, можливо, я ще зніму майстер-клас. Шукаю якийсь цікавий візерунок, хочеться щось незвичне. Ось так. Тож починаємо працювати. Сьогодні у нас перший день. Кубик у нас, чого в мене всі такі нитки спутані? У мене немає котика, в мене є дитина. І вони всі такі. Проходять, вона все хоче потрогати. Я їй даю, а потім вже коли забираю, то все в такому стані. Я ще більше розпутую їх, ніж в'яжу, можна так сказати. Або ловлю петлі потім, або розплутую ці всі намоти. Ну, нічого. І теж потрібно якось пізнати світ, навчитися. Сьогодні я би хотіла дов'язати тіло і голову, ну, не знаю, побачу, чи мені це все вдасться. Хочу ще й пошити сьогодні. Ну, побачимо, побачимо. Все, йдемо працювати.
Сьогодні у нас вівторок, 9 травня. Випали кубики 5 і 6. У мене під п'ятим номером джемпер зелений і під шостим корзинка гачком. Я вирішила, що буду просувати джемпер зелений, тому що він мені дуже подобається. Мені корзинка подобається, але джемпер більше. Всім привіт! Сьогодні у нас середа, 10 травня і третій день магічного кубика. Випала цифра 4. У мене під четвертим номером ось такий процесик дитячого джемпера. Зараз я чіпляю маркер для того, щоб зафіксувати, де я закінчила в'язати. І побачимо, що у мене за день зв'яжеться. Покажу в кінці тижня вам, що я нав'язала. Вчора плідно попрацювала, мені сподобався результат. Дійсно, коли ти націлений на якусь одну річ і точно знаєш, тобі сьогодні в'язати лише це, ти не розпиляєшся, не витрачаєш енергію на те, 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 якісь роботи незрозумілі. Тож мені ця гра дуже сподобалася.
Буду вам показувати так, я думаю, що буде видно, не на столі. Все класно почалося в понеділок, все ніби все добре, вівторок теж, а потім все пішло кудись, не знаю куди.
Понеділок.
Випали процеси перший і третій. Під першим процесом у мене серветка, під третім був песик-патрон. Значить, почала я в'язати. У мене було два моточки пряжі невеликих, ну, там залишки, я думаю, ну, мені вистачить точно на тіло собачки. В принципі, там білого, крім тіла, що там ще білий медальйон, то взагалі з другого в'яжеться. Ну, в принципі, там зовсім мало потрібно було пряжі. Я сіла в'язати, ось я вчепила маркер, де я залишила. Пров'язала тут буквально 1, 2, 3, 4, 5 рядів, і в мене закінчилась нитка. Я думаю, ну зараз візьму ще інший в мене там моточок і дов'яжу. Але виявляється, що я його вже взяла на лапки, і в мене його більше немає. Ось це все, що зв'язалось в мене того дня. Далі я вирішила, що буду в'язати серветку. Так, серветка, здається, називається «Незламність». Це в Валентина «Творимо красу». У неї є майстер-клас по петельні. Дуже, до речі, зрозумілий, так як я, напевно, в'язала серветки останній раз, коли доньці моїй було десь річок старший, а їй вже майже 18, <laughs> то ви можете уявити, що мені це було все непросто. Але вона, ну, така надзвичайна. Це в мене італійська бавовна. Мені її передала чоловіка мама з Італії. І я ось вирішила зв'язати таку серветку. Вона дуже ніжна. В'яжу я її гачком Гачок в мене 1,5. Кловер ось такий. І дуже вона мені подобається. Ось видно мої просування. Ось маркер. І це від маркера я пров'язала, не знаю, може там 5 рядів буквально. Але дуже вона мені подобається. Ну, прям ніжна-ніжна, така тоненька-тоненька. Я думаю, що все випереться, відпариться. Це буде тут дуже, до речі, цікаво в'язати. Я насолоджуюся цим в'язанням. Дуже вона ніжна і гарна. Взялась я за цю серветку, пов'язала її, пов'язала. І я не пам'ятаю, чим я ще займалась. У мене ще є один проєкт, який не був в магічному кубику, але дуже зайняв багато часу. 2 тижні. Так як я можу присвятити десь 3 години на день своєму рукоділлю, а весь час інший я зайнята з дитиною, якісь домашні справи, то ще потрібно десь в місті щось вирішити, якісь питання. Ну, ви зрозумієте, хто працює, чи в кого є діти, то теж, я думаю, що небагато часу на рукоділля. Далі, другий день я в'язала, це був вівторок, випав п'ятий-шостий процес. І під п'ятим-шостим я тут ось маркером написала, <laughs> ставлю дуже гарно. Зелений і корзинка гачком. До речі, за корзинку я взагалі забула. <laughs> Я забула, що вона в мене чекає. Так захопилася цими процесами, що в мене були на очах. Якщо десь з очей забрала, то вже все, руки до нього не доходять. Тож, ви бачите, тут я вже в цю корзинку ставлю своє в'язання, воно вже таке важкеньке. От оцей джемпер я трохи просунула. Зелений. Так, поставлю тут ниточку. Просунула я його добре. І, до речі, він мені так подобається. Єдине, що важке в'язання, в плані того, що в руках нелегко його тримати, і на камері він чуть світліший, в житті темніший трохи. Ось це було в мене зв'язано на початок магічного кубика за один день. Це вечором я в'язала. Я так пров'язала частину. Уже в процесі я й переграла <laughs> модель. Почала знизу і вирішила, що якщо я буду в'язати регланом, так як я заявляла спочатку, то прийдеться тут різати, якщо це буде регланна лінія, то буде візерунок оцей весь зрізаний. А по-перше, він такий крупний, і мені здається, що це буде зовсім негарно, хоча, можливо, я й помиляюся.
Тож я вирішила в'язати спущене плече, але тут теж стало питання, я хочу розширити, якби як на підріз розширення зробити, і рукав пройму не просто рівно вив'язати, потім прийдеться вже рукав окат в'язати. Я хочу рукав рівно зв'язати, а тут оцю лінію трохи нахилити на руку, щоб плече було дійсно спущене, не було воно просто прямо зв'язано. І тут стає питання так само, прийдеться різати цей візерунок, тому що якби ще мілкі деталі, або якийсь він такий, ну, не такий фактурний, можна було би, наприклад, якісь доріжки зробити, чи ажурні, чи якийсь переплет, схрещені петлі. Можна було щось придумати. Зараз я поки що думаю, хоча я вже майже, мені тут лишилось буквально 5 рядів, і вже потрібно робити розширення під оцей якби умовний підріз, чуть-чуть розширити я хочу тут. От така в мене задумка. Бачимо, що з цього вийде всього. Він мені дуже подобається. Мені здається, після прання, як всі петлі вляжуться, це буде щось неймовірне. Колір мені дуже подобається. Він мені нагадує про весну, <laughs> про продовження життя. Ось от такий. Мені здається, що навіть вже до прання він класно виглядає. Петлі гарно виглядають, да? Лягає в полотно ця ниточка класно. Все ж таки фабрична скрутка є фабрична скрутка. Так, залишаю тут. Надіюсь, нічого не злетить. Так, це я пов'язала. Мені дуже сподобався, в'язати його класно. І коли ти в'яжеш візерунком, хоч приходиться там по рядах орієнтуватися трохи по схемі, але схема дуже проста, я би сказала. І все ж таки цікавіше візерунок в'язати, як просто лицеву гладь. Ну, це як на мене.
Так, що у нас далі по списку? По списку у нас третій день. Випали кубики, це в середу були 4-4. Мені здається, що я навіть не знімала початок. Маркер в мене є. Я пам'ятаю, що є, а от я не пам'ятаю, чи я знімала початок, тому що дитина не спала <laughs> майже цілий день. І якщо ви один на один з дитиною малою, то ви розумієте, як можна зняти щось і їй пов'язати, то взагалі інша мова. Так, я в'язала дитячий, в мене під номером 4 дитячий джемпер. Я надіюсь, вам видно. Він в мене тут під руками.
Ось цей джемпер, я його вже зв'язала, дов'язала до підрізів. Ось так він виглядає. Це все ще не пране, все. Я думаю, що ви зрозуміли, як це все має виглядати. Ось в мене був маркер. Я зв'язала регланну лінію, зв'язала, набрала петлі на підріз, зняла петлі рукава на ниточку. І ось я пров'язала, ну, так як це на дитину десь 1,5 року, я планую на осінь вже не дуже великий, але вже й не такий маленький. Тож я в'яжу далі. Після того, як я дов'яжу донизу, я маю зв'язати рюшечку, і вона має в'язатися в різинку. Ось вона буде йти від середини в цю сторону, вона буде в'язана в резинку, для того, щоб вона туди-сюди не хиталась ніби. І буде з двох сторін. Візерунок розрівняється, буде класний. Ой, я вже прям бачу <laughs> цей джемперок. Горловина буде теж, буде рюшечка вв'язана в горловину, для того, щоб вона тримала свою форму, і подвійна горловинка буде. Це в мене так в планах. Побачу, можливо, і буде одинарна, але в'язана рюша точно буде. І потім рукавчики будуть прямі. Я хочу, щоб вони були такі широченькі. Я бачу, що закордонні в'язальниці особливо не завужують дитячі рукава. Тож просто призберу на резинку, можливо, чуть будуть тут вже в кінці там 2 см буде таке завуження. Ну, це все мої плани. Побачимо, що буде <laughs> в реальності. Але він мені вже дуже подобається, цей джемпер. Ну, ніби й небагато пров'язала. 3 години, я думаю, що нормально. Далі, це в нас була середа. Далі наступний день випали кубики 2 і 5. І це я знову в'язала зелений, там видно дві відмітки, що джемпер, маркери відділено. Я в'язала зелений. Ось це за другий день я зовсім мало пров'язала. Ось тут. Так, і ще випав у мене знову процесик в п'ятницю. Перший і третій. Знову серветка і знову песик. Серветку я не в'язала, а от я замовила вже, коли побачила, що немає пряжі, я дозамовила пряжу. І ще очок в мене не було, були великі, але вони не зовсім там кольорові, не зовсім підходять. Я трошки хочу інші сюди. Ось, до речі, Я вже одного песика такого зв'язала, каже чоловік, що песик має бути такий маленький. Кажу, це мій песик уже відгодований після перемоги. Він вже, ну, я так думаю, на заслуженому відпочинку. <laughs> І він трошки поправився. В'язала його гачком 4,5. І чогось так розігналась, так мені він сподобалось його в'язати, що, видно, трохи розслабилося, і вже він получився в мене більше. Що після того, як я його плотненько набила, хоча мені дуже подобається, що він такий і набитий, і м'якенький. І доньці дуже подобається він. Ось такі в нього очки, брови такі насуплені, він дуже серйозний пес. Так, бронежилет, той, що там заявлений у описі, це по майстер-класу Тані Янчу я в'язала. До речі, дуже зрозумілий майстер-клас, так що я рекомендую вам зв'язати такого песика милого. Якщо у вас є дітки, навіть якщо нема діток, то дорослі теж його люблять ним гратися. Мені сподобалось в'язати із плюшевої пряжі. Вона така приємна, навіть в руках, коли в'яжеш, тактильно дуже приємно. Ну і гладити вже потім теж класно. І на той <laughs> жилет був йому <laughs> так наполовину, то я сюди ще дов'язувала, там, не знаю, 4 чи 6 рядів, щоб його трошки подовжити. Я його зробила тут на кнопках, гачки не пришивала, мені так здалося, що ось так його можна роздягнути. Тут в нього така ще пляма є. Зараз покажу вам, як це виглядають ці кнопочки. Дуже все культурно, все чудово, швидко встановлювати. Гачки в мене, здається, десь є, але я щось не хотіла ними запарюватися. Ось так він <laughs> виглядає. Класний, класний. Тож він такий трохи, ну, м'який. Ви ж бачите, да, що він такий м'якенький. За ніч, коли <laughs> я його лишила, він наче був менший, потім я рано приходжу, цей пух роздувся і <laughs> він поправився за ніч. Так, рекомендую вам плотніше в'язати, якщо будете в'язати. І вже оцей другий песик я в'яжу четвіркою. Це одна й та ж сама схема, ви бачите, яка різниця в розмірах. І пряжу я замовила, і думаю, вже вчора був день тиші, я думаю, я зараз дов'яжу песика. Ну, як дов'яжу, хоча б там основні моменти зв'яжу, але ми прийшли на почту, а почта, виявляється, на суботу раніше працювала до 6, сьогодні вже, ну, вчора вже до 2 працює. Ну, не встигли ми.
Але, ну, як є вже. Тож я кажу, що не все залежить від нас деколи. Хоча ми виїжджали з дому раніше, але нас затримали. І так як не було ось цієї пряжі, то я вирішила в'язати малесенького песика. Ось такого. Це теж буде пес-патрон, тільки з пряжу джинс, з пряжі. Ну, звичайно, хто в'язав, в'яже іграшки, знаєш, треба плотненько в'язати. Я його добре набила, він прям в мене такий стоячий. Ось ниточка. Я її не відрізала, тому що мають прийти очки, встановити очі, і вже потім я закрию голівку, наб'ю її, буду робити утяжку і пришивати всі деталі. Зате я в'язала, в'язала <laughs> і зв'язала, як я кажу, суповий набір. Це ось мордочка, це плямка, ще не встигла пришити вушка. Всі детальки я пов'язала, хвостик ось такий. І це, напевно, натяк ще я в'язала оце меншим гачком. Це, здається, я в'язала двійкою. Так. Чи навіть півтора. А оце я в'язала двійкою. Хоча мені здається, що в рекомендаціях півтора. У мене загубилась була лапка, потім донька її знайшла, то, не знаю, можливо, це натяк ще на одного песика. <laughs> Я точно не скажу вам, але все можливо. Тому що, хоч я думаю, в'яжу і думаю, ну все, це, напевно, остання іграшка, особливо цією пряжею в'язати. У мене манікюру вже не стало, не натиснула там пальця і я думаю, ну все, більше я не буду іграшки в'язати, вже досить, нав'язалася, все, все, все. А потім дивишся, думаю, що там пряжа ще залишилася, ой, а там щось якась цікава ідея в інтернеті, думаю, можливо, ще потрібно зв'язати щось. І так завжди. Я думаю, що вам це знайомо, хто в'яже. Ось, отак пройшли мої 5 днів. Вчора я майже не в'язала, напевно. Я вже не пам'ятаю. У мене були ще шкарпетки, під яким вони номером. Зараз я вам скажу, бо я вже не пам'ятаю. І корзина. І, напевно, мені потрібно такий метод, коли береш один кубик, тому що коли два кубики, я вже то теж розриваюся, може то мені в'язати, а може то зі мною це не працює. Шкарпетки в мене були під другим номером. Так, вони випадали в четвер, але джемпер переміг. І корзина гачком, коли випадала вівторок, теж один раз руки не дійшли. Зате дуже багато часу Я витратила на пошив. Зараз я вам розверну камеру і покажу, що я шила. Я вже зняла там короткі такі відео, маю змонтувати, виставити, як я його шила. Цей жакет дуже він цікавий, дуже цікава тканина твідова. Я ще з нею ні разу не працювала. Думала, що мене всі лякали там в інтернеті, що це дуже складна тканина в пошиві. Але мені все вдалося, я дуже задоволена. І зараз я вам покажу, як це виглядає. І скажете, чи класний результат, чи ні.
Ось я вам показую цього красення. Там у мене пряжа для нового проекту. Поки що я не вирішилася точно. Це різні пряжі чорні. Побачу, яку краще буде візерунок лягати. Ось я шила ось такий вкорочений твідовий жакет. Гудзички металеві, ось такі золоті. Мені здається, що вони класно поєднуються ось з цими ниточками бежевими, ніби як в золоті. Ось вам показую, як я тут все пошила, пришила. Все чудово, все закрито. Я просто кайфую від цієї тканини. Вона настільки пластична, настільки приємна, що тут ще залишилось зробити петлі, пришити ось ці гудзики, вже на карманах я пришила. Залишилося ще ось ці. Ну, все чудово в мене вийшло. Тут я катник робила, на відео буде все видно.
Я.
Підплічники я не ставила, тому що моя замовниця не хоче. Він має бути більш, ось ниточка, такий розслаблений, не класичний, не сильно класичний, можна так сказати. Ми вже міряли на замовницю, все чудово. Ще буде спідниця до цього жакету. Ось так це все виглядає. Ось така фактура. Ви, напевно, в розпаковках бачили її, цю тканину. Карманчики, ось тут така підкладка. Ось тут ще ниточка якось треба зрізати. Ось так це все виглядає.
Всім дякую за увагу, дякую, що ви підтримуєте мене, дякую тим, хто підписався і хто коментує, ставить вподобайки. Мені це дуже приємно і дуже цінно. І навіть якщо ви не підписалися, просто глядач, то я вам теж дякую.